Навіщо до храму приносять продукти харчування у поминальні дні та на панахиду? Справа в тому, що продукти харчування, їжа, поминальні обіди – це своєрідна така стародавня форма подяки тим людям, які моляться за наших рідних спочилих. Тобто в такий спосіб ми виказуємо їм вдячність, підтримуючи їх матеріально у вигляді їжі, продуктів харчування. Як використовуються продукти, які ми приносимо до храму? Що з ними відбувається далі? При кожному храмі є фактично організований такий волонтерський центр, сучасною мовою можна так говорити. Тому що зазвичай до церкви звертається дуже багато різних людей, малозабезпечених в умовах війни, переселенців, які потребують елементарної такої базової підтримки продуктів харчування. Тому зазвичай при церквах ці продукти, які люди приносять на поминальні дні, на панахиди, збирають і розподіляють між тими людьми, які цього потребують. Так є зараз і так було колись. Наприклад, у нашому Благовіщенському храмі з моменту його освячення, тобто відкриття з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день, щоденно в храмі годують людей, які цього потребують. Видається в середньому сто-сто двадцять обідів, тобто продукти, які люди приносять до нашого храму в будь-якій кількості, самі різноманітні, вони використовуються для того, щоб приготувати кожного дня свіжий обід і роздати його людям. Що можна приносити у поминальні дні і на панахиду з продуктів до храму? Існує таке неписане твердження, що в цей продуктовий набір обов'язково має входити олія, вино, хліб, цукор і мука. Хоча, якщо розібратися, то будь-який формат продуктів, він буде доречний і буде актуальний. Наприклад, ви принесли ящик яблук. В храмі його відразу передали волонтерам, а ті передали його військовим. Або, наприклад, ви принесли там десять консерв, їх знову так само передали або розподілили по е, продуктових наборах. Або ви принесли ящик печива, і ми відразу його використали у недільний день для дітей недільної школи і попили всі чай. Тобто будь-який формат, він буде доречний і актуальний, і немає, чесно кажучи, особливої причини щось собі придумувати, що ж його таке купити, щоб все було правильно, щоб все було доречно, тому що будь-які продукти, які приносять люди, вони знаходять своє місце і своє використання, і це дуже цінно, і це дуже доречно і в потрібний час. А тепер саме важливе запитання, а яке відношення мають продукти, які ми приносимо в храм, до наших близьких, спочилих, загиблих рідних, які пішли у вічність? Як це пов'язано і взагалі, ну, як ми їх підтримуємо в такий спосіб? Справа в тому, що Ісус Христос, Спаситель наш, говорить нам так, що хто із вас Напоїть одного з менших цих з людей, або дасть шматок хліба, той допоможе не тільки йому, а й мені. Тобто, говорячи євангельською мовою, можна сказати так, що підтримуючи людей, от такою формою підтримки у вигляді продуктів харчування, їжі, обідів поминальних, ми з вами продовжуємо турбуватись про людей, так як турбувався Христос. А коли ми робимо це в ім'я спочилих людей, які за себе самі не можуть потурбуватися, то можна говорити так, що ми від їхнього імені продовжуємо робити добру справу на землі. Тобто, коли навіть їх уже немає тут, з нами в цьому світі, а ми, продовжуючи їх згадувати, в їхнє ім'я робимо якусь добру справу, то ми продовжуємо їхню історію, яка відображається позитивно на житті людей, які отримують допомогу від імені цієї людини, що пішла у вічність через нас. Так само і відображається це благополучно і позитивно на тій людині, в чиє ім'я це робиться. Тому що ми робимо добру справу в ім'я цієї людини. Ми і самі до цього стаємо причетні, тому що виступаємо як волонтери, як помічники Бога, який турбується і намагається покращити становище кожної людини. Ось таким чином ми з вами намагаємося підтримати людей. І це є найкращий спосіб того добра, до якого ми з вами покликані. Тому, якщо у нас є можливість підтримувати інших в ім'я спочилих, загиблих наших рідних, цим самим ми допомагаємо конкретно людям, які ось тут поруч з нами, і підтримуємо наших близьких, які там, за порогом вічності, тому що робимо добру справу від їхнього імені.